Так, ну що, ось таке в нас дзеркало. Ми вже заїхали в нашу квартиру. Е, ванночка, туалетик, душик. Е, знову моя кофемашинка, без чого я не знаю, не уявляю свою подорож. Тут у нас диванчик, ми вже розкидали свої речі. Тут ми вже обустроїли е, для Локі кормілочку-поїлочку, його речі. Тут вхід в кімнату. Ось така. Я з потяга сьогодні. Трішки замучена, але що робить? Тут в кімнаті шафа. До речі, я ще в неї не заглядувала. Пилісмок. Пилісос, точніше. А ну відійди. Ця подорож, до речі, класна тим, що ми з цим хлопцем сюди приїхали. Так, а ось так виглядає ліжечко, полотенечки. А, тут також вікно прямо в підлогу. А, ось такий стілець, стольчик, тут можна працювати. От, і те, що класно мені подобається, те, що тут є своя територія. І собака може вийти і сходити в туалет. Ось якось так. Ось так Локі показує, як робить діла. Заходь. Ось такий вид. Локі, ти сюди. А ще в такому стилі домашньому. Розкажу трішки, як ми добиралися. Добиралися ми десь три з половиною години з Варшави сюди в Гданськ. Хотіли просто погуляти по центру міста, побути на морі. Сьогодні перше вересня. Ми, до речі, в цьому літ-, літку з чоловіком на морі саме не були, була тільки я з подругою. Тому ми сьогодні подивилися трішечки центр Гданську, погуляли там і приїхали сюди. Заселення в нас було о третій годині. Зараз трішки попрацюю і буду йти відпочивати десь на пляжик. Купальник я взяла, але я не думаю, що я буду плавати. От. Тому буду вам все знімати, показувати новий влог. Е, там спустя два місяці все ж таки буде. Сподіваюсь на вашу підтримку. Відео вам сподобається і до зустрічі десь в центрі. В центрі ми гуляли постійно, це є моїм улюбленим місцем. Воно доволі таке урбаністичне, я не знаю, таке гарне. Це була маленька моя така мрія першого вересня зустріти біля моря, оскільки вісім років я пропрацювала в школі.
А що ти перестав? А що ти перестав?
Так он уже не хочет гавкать.
Є місце в Гданську, де ти відчуваєш себе справжнім студентом Хогвартсу. А атмосфера в цьому місці продумана до дрібниць, мерехтливе світло, чарівні декорації, полиці з книгами, закляття і відчуття, ніби зараз повз пролетить сова з листом. Магія тут буквально витає в повітрі, а подача різних страв просто неймовірна. Ви подивіться на це. Якраз перед нашим від'їздом мені прийшла посилка, проектор. Я кожну осінь передивляюсь всі частини Гаррі Поттера. То фанати, будь ласка, підтримайте, підпишіться на мій інстаграм, я вас там чекатиму. На вас чекатимуть також різні розпаковочки, осінній вайб, то підписуйтесь. Моє улюблене місце саме в Польщі. Не можу, мені дуже подобається саме Гданськ. Подивіться, як гарно.
I saw you across the room. When our eyes met, I never knew that I could feel this way. And it's kinda strange. Don't even know your name. I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you.
Хочу.
I don't know you, but I want to get to know you. Just wanna get to know you. Mm. You say that you're from out of town. I'm open.
Так, добрий ранок. Зараз будемо снідати. Локі буде гулять, пісять, какать. А ми будемо снідати з таким видом. Але головне, що на вуличці.
Це наша така перша відпустка втрьох. Я, мій чоловік та наш пес Локі. Ми плануємо його брати в майже всі наші подорожі, оскільки залишати його просто немає з ким. Це такий наш найкращий друг, тому ми вчимося подорожувати разом з ним. Які такі основні лайфхаки я можу вам порадити? Перше, це документи, вони повинні завжди бути з вами, повинні бути в порядку. В нас особливий пес, і я вожу постійно корм, в нього гіпоалергенний, дерматозис і водичка. Три основні – водичка, документи та корм.
Дуже багато хто в мене питає, чому я вирішила пофарбуватися саме в такий темний, в такий чорний колір. Все просто. Волосся дуже сильно плутається від фарбування, яке в мене було до цього, AirTouch. І я просто, скажімо, психанула. <laughs> От. Але я зараз працюю над відновленням густоти, довжини свого волосся. Ось, зараз я трішечки темніше, ніж хотілося би, але нічого, все воно зміниться, все воно буде, як буде. Ми подорожували з Локі, нашому собаці. Ця подорож дуже сильно сподобалась, як і нам.
Дякую за перегляд, підписуйтесь!